Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. 19 серпня масована повітряна атака через декілька днів по всій Україні, найбільше по центральній та західній частині країни. У той же час під час вильоту 13 бомбардувальників Ту-95 сталася нештатна ситуація. Подав сигнал СОС Ту-95, який здійснював проліт поряд із Сумською областю, коли повертався на базу. Ще один із Ту-95 розбився в Єйську. За даними телеграм-каналів, вибух пролунав поблизу авіабази в Брянську. Літак не дотягнув до аеродрому 15 кілометрів. Екіпаж не вижив. За даними очевидців, бомбардувальник вразила ракета. Цей бомбардувальник після пуску ракети імітував атаку на Київ та пускав фальш-цілі. Системи ППО Суму так знущалися над нашою країною. Їм, звісно, не дозволили. Інформація перевіряється. Джерела телеграм-каналу майже ніколи не помилялися, але всю інформацію на території ворога перевірити неможливо. Але й помсту за Київ вони в будь-якому випадку зловили. Російські окупанти у той же час після сьогоднішньої атаки знову готуються до масованих атак по Україні. Їхні останні обстріли можуть свідчити про певне розвідування щільності і розташування нашої протиповітряної оборони. Вони вже не вичікують. Я сказав би, що вони вже починають потроху промацувати нашу систему ППО. Ці пуски балістичних ракет по Києву, по півдню України – це фактично розвідка боєм, зазначив Жданов. Напередодні російська армія завдала масштабних ударів по українських містах, пошкодивши критичну інфраструктуру і спричинивши проблеми з електропостачанням у різних регіонах України, зокрема в Харкові та Кривому Розі. Про це розповів голова Центру досліджень енергетики Олександр Харченко. Не буду розповідати деталі, але вони атакували абсолютно всі об'єкти енергетичної інфраструктури в Харкові і генеруючі високовольтні мережі, розподільчу мережу. Тобто атаки були абсолютно килимові на знищення енергетичної інфраструктури, сказав він. Як він зазначив, російським терористам вдалося позбавити Харків електропостачання і на повне відновлення системи знадобилося б ще кілька днів. Електрика вже повертається громадянам, критична інфраструктура живиться. Я б сказав, що ситуація контролюється нашою стороною, і те, що робить зараз Укренерго, те, що роблять енергетики на ТЕЦ-5 і на інших харківських генерувальних потужностях, має дати свої результати в горизонті 2-3 днів, вважає Харенко. Енергетичний експерт також прокоментував атаку Росії на Кривий Ріг, зазначивши, що основна увага була зосереджена на припиненні роботи стратегічних підприємств. Там є можливість запуску генерації, яка стояла в резерві. Я думаю, що того ефекту відсутності, по суті, роботи великої індустрії та досить тривалий термін, якого вони хотіли б домогтися, його точно немає, наголосив Олександр Харченко. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.